Замість дев'ятого – повноцінне перше вересня. На Прикарпатті нарешті пролунав перший дзвінок у аварійній школі. У Раковці батьки насмілилися пустити дітей на навчання до старих класів, бо влада вчергове пообіцяла спорудити новий заклад. За день-другий вже мають розпочати будівництво. Наразі двісті учнів наздоганяють заняття та уявляють, якою ж буде новенька школа.
Новенька форма, біленька блузка та бантики. Першокласниця Христинка нарешті одягла свою довгоочікувану шкільну форму. Її ще задовго до першого вересня вибирала разом з мамою. Сьогодні в класі хоче бути найкрасивішою.
Тиждень назад ми готувалися до першого дзвінка, та як всі діти погладили форму, а вона стояла до сьогоднішнього дня, так як у нас була забастовка.
Я хочу мати багато дванадцяток і бути відмінницею.
З мамою за руку та ще й з двадцятьма однокласниками Христинка з квітами урочисто заходить на лінійку. Нині у двадцяти двох першачків Раковецької школи особливий день.
Вітаємо школярів першого класу! Двері в країну знань вам відкриє перша вчителька Мельник Надія Ярославівна.
Навчальний рік для понад двох сотень учнів Раковецької школи розпочався лише сьогодні. Вони знову прийшли навчатися до аварійного закладу. Будівлі понад вісімдесят років. Тут провалюється підлога, обвалюється стеля, а на стінах пліснява і грибок. Санвузли на вулиці. Взимку діти вчаться в рукавицях та шапках. Пічне опалення не рятує, навіть електроприлади ледь нагрівають приміщення. В класах інколи не більше плюс десяти взимку. Про страхітливі та небезпечні умови відомо усім. Та іншого виходу для раківчан поки немає, навчатимуться тут.
Однозначно школа у цьому селі Раковець буде побудована. І в планах першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року відкрити першу чергу. Перша черга буде включати всі належні умови, для, умови, які повинні би бути у школі для повноцінного навчального процесу. Може залишиться там допоміжні приміщення ще закінчити.
Пропущений тиждень навчання діти готові відпрацьовувати в суботу і навіть на канікулах. Кажуть, головне, аби школу розпочали будувати. Ідуть навіть на чергові жертви, взимку знову грітимуться в рукавицях та шапках.
Мусимо перезимувати, ми будемо допомагати. Ми будемо якось так робити, щоб діти зігрівалися. Чи обігрівачі будемо приносити, чи будуть опалювати якось ті класи.
Швидше всього, що будемо десь ущільнювати, тобто збільшувати, напевно, що по одному уроку в день. І, напевно, що будуть дні суботи, будемо відпрацьовувати. Можливо, ще варіант, що на канікули. Це буде вирішуватися не тільки мною.
Необхідних грошей на зведення нової школи немає, тож будувати вирішили в кредит. Аби зекономити, зводитимуть будівлю так званим народним методом. Із батьків, охочих допомогти, сформують будівельні загони і разом із професійними робітниками зводитимуть нову школу.
Роботи, обіцяють посадовці, розпочнуться вже за день-два і завершаться вчасно. Якщо ж влада не дотримається слова і школу не збудує в термін, батьки обіцяють вдатися до радикальних дій. Погрожують перекрити дорогу на Гуту, де знаходиться резиденція президента.